Всім привіт! Мене звати Іванка, і як ви зрозуміли, ви знаходитеся прямо в мене на каналі Iva Paw. Не знаю, як для вас, особисто для мене початок осені завжди е, був час якихось нових планів, е, чомусь тому подібному. Сьогодні я все ж вирішила показати вам а, декілька варіантів для оформлення особистого вашого щоденника, для якогось вашого блокнота, скетчбука. Я не знаю, що там ще взагалі може бути. Отже, сподіваюся, що це відео вам сподобається. Якщо так, то не забувайте ставити лайки та підписуватися на мій канал. Ну і що ж, а ми нарешті, нарешті, нарешті ми починаємо. Отже, для того, щоб показувати вам ці ідеї, я взяла блокнотик, до речі, котрий я закинула минулого року, відкрила свій профіль в інстаграмі, до речі, з Остапового аккаунту, тому заходьте на наші інстаграми, підписуйтеся, ставте лайки. Ну що ж, а чому я відкрила профіль? Та тому що наша перша ідея а, буде дуже схожа на сам профіль в інстаграмі. Ми малюємо для початку верхню риску, а, таку прямо як в профілі. Ставимо дві цяточки по бокам і посередині пишемо щоденник. Після цього малюємо риски, котрі будуть нібито означати меню, а зліва такий собі годинничок. Ділимо все, що залишилося, на дві частини. Нижня це в нас буде для фотографій, а верхня половинка в нас буде е, для опису профілю, нею ми зараз і займемося. Ну що ж, для початку ми циркулем е, малюємо наш образ для аватарки, і я вирішила якось назвати свій аккаунт. У мене це буде просто Іванка Стар. Після цього внизу нам з вами потрібно написати, скільки в нас дописів, читачів і відстежувачів. До речі, у мене двадцять один мільйон читачів. <laughs> Після цього я написала, нібито у мене найкраща подруга Аріана Гранде. Написала, нібито я актриса, хоча я не дуже не хочу стати, і що в мене вісімнадцять мільйонів на ютубі. Після цього я намалювала такі значки, точно такі самі, як в інстаграмі, і розподілила е, нашу другу частину на шість рівних половинок. Нашої аватарки, а, такий собі червоний колір. Після цього малюємо прямокутничок, називаємо його редагувати профіль і, займ... і розфарбовуємо аватарку в один тон. Це вже внутрішню частину. Після цього я вирішила сюди приклеїти свою фотографію, з вирізану з якоїсь старої фотки. Для другої ідеї нам потрібно переписати All you need is. Це перекладається як все, що тобі потрібно, це.
Після цього ми з вами малюємо дві лінії, котрі перетинаються і схожі на якусь квадратну площину. Всередині ми пишемо буковку L. Пишемо слово end. Це буде навпроти буковки E, зліва від неї. Після цього ми починаємо писати наш приклад, наш буквений приклад. Типу. Ми пишемо п'ять, хоча в нас воно буде розшифровуватися як S, плюс X по модулю, але воно у нас буде розшифровуватися як W, плюс дві другі в сьомому степені U. Пишемо ще одне таке число, це в нас будуть дві буковки І і X перших, ну, коротше, через риску дробу. Це в нас виходить слово світ. Я вирішила навести все це діло, щоб було видно. Отже, ось що в нас вийшло. Все, що тобі потрібно, це любов і цукерки. Ми з вами зробимо анкету, пишемо з, з вами контури цього слова і розфарбовуємо їх. Після цього внизу е, ми пишемо деякі критерії, типу в анкеті ім'я, прізвище, хто хоче, клас, там хобі, і так далі і тому подібне. Е, писати їх варто небагато. Вирізали і приклеїли все це діло на двосторонній скотч. Далі ми з вами беремо чистий аркуш, відпишемо Іва, ну чи ваше там якесь ім'я, що ви хочете. Розмальовуємо, наклеїмо скотч, щоб воно здавалося красивіше, і вирізаємо.
Також, щоб не писати довжелезні слова, я вирішила замінити, наприклад, слово pets, типу домашні тваринки, не морські свинки, а просто замінити смайликом свині, звичайної. Ну що ж, намалювали, розмалювали, наклеїли скотч, вирізали і приклеїли все це діло на двосторонній скотч. До речі, мою кращу подругу звати Олеся, а не Оля. Просто справа в тому, що в Олесі занадто довге ім'я. Олеся, скорочу його, будь ласка. Отже, ось що в нас.